Всі бачать, всі розуміють, але ніхто сказати не може, бо всі бояться. Якби критика була забороненою в церкві, ну, то це б свідчило про певну тоталітарність. Цікавить питання вашого ставлення до людей, які є безкомпромісними віруючими християнами, зокрема католиками, але які критикували папу і загалом керівництво церкви, коли вони відходять від вчення і трактують його згідно нових віянь. До прикладу, Марсель Лефевр, який виступав за традиційну месу, був проти екуменізму і загалом виступав проти багатьох статей Другого Ватиканського собору, який багато людей вважають певною лібералізацією католицької церкви. Так само католики, які критикують папу Франциска за його соціалізм, який, напевне, спричинений популярною в Південній Америці теології визволення. Мої знання стосовно цієї теми дуже маленькі і невпорядковані, тому цікава ваша думка, зокрема про Другий Ватиканський собор. Дякую. Дякую вам. Питання складне, тому потребує певної деталізації. Спробуємо деталізувати. Отож, найперше, про критику. Було би ознакою того, що церква перестала бути церквою, а перетворилася на секту, якби будь-яка критика в церкві якось переслідувалася, дискримінувалася, була небажаною. Натомість, ну, нібито, ну, кажу нібито, тому що тут ще під великим знаком питання, як це буде, в принципі, реалізовуватися практично, нібито в нас багато говориться про синод, чи ту саму синодальність. А це означає, що багато людей мають різні погляди, різні думки і так далі. Тому критика як явище, якщо є якась помилка, вона може мати місце. І поганого в цьому абсолютно нічого немає. Більше того, якби критика була забороненою або якось переслідувалася взагалі в церкві, ну, то це б свідчило про певну тоталітарність. Це тема ріка, насправді, така дуже-дуже велика і широка тема, тому що, до прикладу, є люди, яким хліба не дай, дай покритикувати просто. Тобто це певен спосіб буття, людина просто незадоволена чимось. Отож, явище критики як такої загалом є явищем неприємним, але потрібним. Конкретно питається про Лефевра. З Лефевром є певен нюанс. Тобто те, що критикувати можна, а навіть потрібно, це є одне. Але коли кажемо А, має бути Б. Нам може не подобатися той чи інший духовний.
Ну, конкретно якийсь священик. Але, до прикладу, є така ситуація, що людині потрібно йти і посповідатися. Але цей священик їй не подобається. Ну і вона йде і сповідається в того священика, який їй не подобається. Так само протягом історії ми мали багато різних діячів церкви, як позитивних, так і негативних. Тих позитивних ми називаємо святими. Про тих негативних говориться, часто їх в зубах носиться, там, ну, наприклад, той самий папа Борджія, або якийсь інший папа, ну, наприклад, нехай буде перший папа Петро. Ісус йому сказав: відійди геть від мене, сатано. Ну, то теж можна сказати, як це можна про папу такі слова говорити, і чи доречна критика, чи можна так взагалі, і так далі. Можна і потрібно. Але потрібно тримати певен баланс. Тобто здорова критика, вона бути повинна, з одного боку, а розкол, в свою чергу, бути не повинен. Це не перший і не останній розкол. Від самого початку церкви розколювалося, і цих небезпек розколу, поділів було завжди і буде до кінця світу багато. Тому ми повинні пам'ятати, що єдність церкви для нас є великою цінністю. Так, потрібно бути дорослими людьми, виходити з інфантилізму і розуміти, що ой, може бути ситуація під назвою «Король голий». Або що, ну, всі бачать, всі розуміють, але ніхто сказати не може, бо всі бояться. Не потрібно боятися. Казати потрібно. В розкол йти не потрібно. Специфіка людської поведінки дуже часто полягає в тому, що людину заносить або в один, або в другий бік, або туди, або туди. Ні, тут потрібно все-таки бути виваженим. Отож, стосовно Лефевра. Його помилкою було те, що він пішов в розкол. Далі ви питаєтеся про Другий Ватиканський собор. Це настільки глибока тема, що навіть побіжно її порушити буде дуже складно. З одного боку, якщо так дуже сильно спрощувати, а тут неможливо про це сказати, щоб не спростити. З одного боку, реформи були потрібні 100%. З іншого боку, цю ситуацію можна описати таким чином, що дитину вилили з купіллю. Тобто багато яких речей усунули і усунули, тому що хотіли щось зробити, бо побачили, ну, тоді було зрозуміло, що треба щось змінювати. Добре, змінити змінили, бо від Тридентського собору до Другого Ватиканського пройшло дуже багато часу, і ті зміни вже були дуже сильно просрочені, можна навіть сказати. Натомість, стосовно усіх змін, отак зовсім-зовсім усіх, ну то, напевно, точно не можна сказати, що всі були вдалими. Чому? Відповідь є дуже простою. Завжди, коли діє людина, людина, коли щось робить, вона що робить? Правильно. Може помилятися. Людина може помилятися. Ми думали, що буде так, а воно, в принципі, є по факту інакше. Тому мені особисто здається, що задум був хороший, ідея була правильна. Чи все було ідеально? Та не було. Чому? Ну, відповідь дуже проста, тому що нічого, що робить людина, не є ідеальним. І немає своїх нюансів, і немає своїх але. З тих речей, які ви переписали, там назвали, наприклад, там, стосовно екуменізму, ну тут дивлячись, як до цього підійти. Екуменізм в плані, що немає різниці, в що вірити, ну ні, це не екуменізм. Теж от кожен з цих підпунктів – це окрема величезна тема. Мені потрібно знати, що саме би ви хотіли почути. Але я так скажу, що якоюсь мірою нам потрібно знати, хто ми є. Це з одного боку. А з іншого боку, потрібно вести діалог і з протестантами, і з православними. Тобто тут є і як плюси, так і мінуси. Так? Далі, що ви там ще написали? Стосовно лібералізації, це ми розуміємо. Так, куди це зараз йде, ми теж бачимо, і йде воно дуже швидкими темпами, куди ніхто не знає. Чи можна ці процеси назвати позитивними? Я би не назвав. А хто може назвати позитивними? Ну, напевно, той, хто нічого не робить. Кожен, хто щось робить, той може помилятися. Тому, я думаю, до цього потрібно ось так підходити. Єдність церкви є нашою цінністю. Все, я на цьому буду ставити крапку саме конкретно в цьому випадку. Далі ви питаєтеся про папу Франциска за його соціалізм. Тут наведу вам тільки такий приклад, що коли я ще був, як то називається, пішки під стіл ходив, ну насправді вже в семінарії вчився, але тоді ще я був малий. Мені було дивно, чому протягом всієї семінарії, а це 7 років, всі ну добре, не всі, майже всі викладачі, різні духовні отці, які приїздили до нас на дні зосередження, а це раз на місяць, на реколекція, це 2 рази на рік. Приїздили десь, як правило, з Польщі, ще словаки приїздили. Всі вони казали про те, що ой, дорогі семінаристи, в Латинській Америці робиться велика біда. Там теологія визволення, там соціалізм в церкву війшов, там велика біда. Я так це слухав і думав, чому вони про це стільки говорять? Ну, де Латинська Америка, де Україна, де Польща? Навіщо нам знати про їхні проблеми? Адже це так далеко. Взагалі це ніякого впливу на церкву немає. І так я думав тоді, десь там в 96-му, 7-му році, десь там і в наступних кількох роках, коли вчився в семінарії. Зараз я розумію, про що вони говорили. Що той соціалізм справді увійшов дуже сильно, потужно. Що можу зробити я, чи що можете зробити ви, ну, не знаю. Ну, як мінімум молитися за церкву. І пам'ятати, що папи приходять і відходять, а церква залишається завжди. Ось ця максима повинна нас тримати в будь-яких ситуаціях. Колись часом час розсуджує і каже, що справді було правильним, а що було неправильним, що було поспішним, що було мудрим, а що було нерозважливим. Я думаю, ось так до цього слід підійти. Ще раз кажу, єдність церкви є нашим пріоритетом, є нашою базисом, тому що саме це впливає на католицькість, тобто Всесвітність церкви. Саме це має бути, незалежно від місця походження того чи іншого понтифіка. Церква, як ми читаємо в Писанні, є стовпом і опорою істини. Тому будь-який релятивізм, будь-яке і вашим, і нашим в церкві місця мати не повинно. Взагалі. Крапка.